Вчителі п'ятнадцятої школи долучились до міжнародного проєкту, мета якого – озеленити школу та залучити школярів до командної роботи.
Школа взяла участь у благодійному проєкті від Асоціації виробників Нідерландів та України, які запропонували українським школам. Цей проєкт має назву Flowers for School.
Школі надіслали ящик саджанців. Час посадки обрали не випадково. Квіти морозостійкі та цвітуть ще краще, якщо висадити їх взимку.
Квіти особливі. І я думаю, для нашої школи це буде дуже таким, знаєте, знаковим моментом, коли ми під час війни, але незважаючи ні на що, намагаємося долучати своїх дітей, батьків, свою команду до такої потрібної на даний час справи.
До висадки квітів долучились учні десятого класу. Говорять, ці квіти мають особливе значення.
Це символ, в першу чергу, нашої незламності, як українців, як сумчан, як школярів п'ятнадцятої школи.
Це дуже важливо, і я вважаю, що треба підтримувати нашу країну, і це дуже актуально в наш час.
Вже навесні висаджені школярами тюльпани, крокуси і нарциси зацвітуть як символ нашої перемоги.
Разом до перемоги і до озеленення наших шкіл.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.